Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». Сьогодні до нас на продаж заїхав ось такий Dodge Journey білого кольору, двигун два і чотири, автомобіль на передньому приводі. Машина була пригнана із Америки, один власник в Україні. Ось в такому білому кольорі на зимовій гумі. Є додаткова літня гума в комплекті. Машина на повному ходу, без жодних зауважень. Двигун у нас тут два і чотири, пробіг машини сто двадцять дві тисячі. У нас тут є салон трансформер, задній ряд сидінь. Машина оснащена третім додатковим рядом сидінь. Власне, він тут присутній. Ось так воно все розкладається. Просторий салон. Машина оснащена безключовим доступом. Електросклопакет. Тут у нас автоматична коробка передач. Пробіг у нас сто двадцять дві тисячі. У нас тут є штатна магнітола, кондиціонер, електричне регулювання водійського сидіння. Автомобіль на повному ходу і чекає на нового власника. Бажаєш цей автомобіль, чекаємо тебе, Львів, Кільцева шістдесят. Лізинг, кредит, готівка. Приїжджай, тестуй та купуй.